Київ скасував візит делегації Європарламенту, і все це через участь проросійського депутата. Йдеться конкретно, конкретно про Ганса Нойгофа, і це партія «Альтернатива для Німеччини», який є членом ультраправої фракції «Європа суверенних націй». Повідомляє про це Єврактив. За програмою делегація мала відвідати чутливі військові об'єкти та отримати конфіденційну інформацію від українських військових. Україна неодноразово попереджала, присутність Нойгофа є неприпустимою, неприпустимою, але він відмовився покинути делегацію. І от в результаті цей візит просто було скасовано.
Мирний план, який у Вашингтоні обговорюють як можливу основу для врегулювання, поділили на чотири частини. Це суверенітет України, питання окупованих територій, економічна співпраця з Кремлем та Росією, Києва зі США та Росією, а також безпека Європи. Про це пише The New York Times. Саме ці блоки Віткофф і Кушнер обговорювали під час візиту до Москви. За словами кремлівського радника Ушакова, Путін сприйняв більшість із цих пунктів критично або різко негативно. Лише з окремими він нібито погодився, але які саме в Москві не поточнюють.
Сполучені Штати Америки тиснуть на Грецію, щоб вона приєдналася до закупівлі американської зброї для України. Але в Афінах наразі уникають брати участь у закупівлях зброї для Києва. І все це вони аргументують, що в них несприятливе фінансове становище.
І власник нафтового танкера, пошкодженого поблизу Сенегалу, заявив про припинення всіх операцій з Росією. Нагадаю, судно «Мерсін», яке належить турецькій компанії «Бешикташ Шиппінг», стало на якір поблизу Дакара, коли двадцять сьомого листопада пролунало чотири вибухи. Танкер пошкодився і морська вода потрапила до машинного відділення. Тепер компанія заявила, що більше не виконуватиме жодних рейсів, пов'язаних з Росією, пояснивши це тим, що безпека екіпажу та суден буде для них абсолютним пріоритетом.
Це, до речі, не єдине судно, яке потрапило під немилість. Рашистський танкер «Мідволга-два» зазнав атаки приблизно за вісімдесят морських миль від узбережжя Туреччини. У Головному управлінні з морських справ Туреччини зазначили, корабель прямував з Ерефії до Грузії і перевозив соняшникову олію. Також на кораблі перебували тринадцять членів екіпажу, однак всі вони залишилися неушкодженими. Більше того, після атаки танкер змінив курс в напрямку турецького міста Синоп.
А перед цим узбережжя Туреччини, біля узбережжя Туреччини пролунала ще одна серія вибухів. Під прицілом опинилися цілих два танкери, які пов'язані з перевезенням російської нафти. Згодом стало відомо, що судно уразили морські дрони «Сі Бейбі», і це стало можливим завдяки спільній операції тринадцятого головного управління військової контррозвідки Ес Бе У з Ве Ем Ес України. Після влучань обидва танкери отримали критичні пошкодження та фактично були виведені з ладу. В Ес Бе У зазначили, що ці судна могли перевозити нафти майже на сімдесят мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції.
Атаки на судна російського тіньового флоту в Чорному морі свідчать про тривожне загострення ситуації. Отаке заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. За його словами, війна між Ерефією та Україною досягла рівня, який загрожує безпеці судноплавства, життю людей та навколишньому середовищу. Своєю чергою російський диктатор вже пригрозив збільшити удари по українських портах і судах у відповідь.
Своє незадоволення щодо вибухів в акваторії Чорного моря висловили і Міністерство закордонних справ Казахстану. Там зазначили, що удари призвели до серйозного пошкодження одного з причалів. Через це значно ускладнилося транспортування казахської нафти до Росії для подальшого експорту. Також у відомстві наголосили, що ці атаки є атаками агресії проти виключно цивільного об'єкта, функціонування його як захи-, за кого захищене нормами міжнародного права.
Що стосується ну, от, от ударів по Новоросійську, по паливній інфраструктурі, яка, на жаль, там було дійсно компанія казахська, то тут, ну, треба сказати, що ну, співчуття казахській стороні, але, ну, це територія країни-агресора. І тому ми наносимо удари по об'єктах, які вважаються об'єктами військовими. І дійсно, оця, сам порт Новоросійськ, він є головною базою Чорноморського флота, там базуються надводні кораблі, підводні човни, там дуже великий наряд сил. Поэтому ми наносимо туди удари. Поэтому Казахстану краще, звичайно, подивитися і вибрати інший порт для того, щоб постачати свою нафту, яку вони добувають в західній частині країни.